Так, всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як е, затишити е, упс або джерело безперебійного живлення, так, бо запитують повну назву. Ми покажемо, як він пищить. Ось так він пищить кожних кілька хвилин, якщо не витягнути пищалку. <laughs> Ми зараз покажемо, як це зробити. Так, ми мусимо його перевернути, розкрутити викруткою. Я вам покажемо, де та мембранка, яку треба витягнути. Ось так, з двох сторін скручується. Так, дістаємося до середини. Ось воно. І нам її треба витягнути. Так, і можна, якщо вона не витягується, плоскогубцями допомогти. Так. Витягуємо і всередині ось ця мембранка. Вона витягається, от це віддає нам звук. Так, ми це забираємо, назад все закручуємо. І вуаля! Вона в нас тихенька і прекрасно працює. Всім дякуємо за увагу!